Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Ми в студії, звісно, з Анною Атамановою. Я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні традиційна рубрика, улюблена рубрика наших підписників, а саме розклад по містах. Ми подивимось, які небезпеки можуть чекати Україну найближчим часом. І, зокрема, я хочу розпочати з такого страждального наразі регіону, як Суми. Мало інформації поступає звідти, але вже за тиждень місто обстрілюють нещадно, настільки, що евакуація навіть стає досить проблематичною. Давайте подивимось, коли це закінчиться і якою буде ситуація на наступний тиждень.
Навіть сьогодні я відчуваю, що дуже великі були обстріли і діти під загрозою, вивезення дітей. Сьогодні будуть так обстрілювати 3 числа. Так, жінки, смерть жіноча йде. І не тільки. Закінчиться тим, що будуть включатись і допомагати захищати Сумщину. Інші країни таємно це буде все проводитись, операції, негласно.
Угу.
Сумщина. Так, зараз ведуться перемовини, тому що дійсно велика небезпека. Йдуться дипломатичні розмови про те, щоб захистити і втримати Сумщину. І не тільки Одещина також під загрозою серйозною. Угу. Так, але все ж таки сонце має втриматись. Дай Боже.
Угу. Дякую вам дуже, Анна. В Сумах справді досить важка ситуація, настільки, що навіть з'явилися якісь такі невеличкі скандальні історії з тим, що люди навіть не можуть довести за програмою «Є відновлення», що їх житло зруйноване, тому що вони не можуть або приїхати сфотографувати, або не може приїхати так званий інспектор, який перевірить, чи насправді там все так погано. Навіть, як ми сказали раніше, евакуювати людей стає дуже важко. Давайте рухатись далі, саме до Харкова, до Харківщини в цілому, теж прикордонна територія, прикордонне місто і область. Що чекає це місто і чи не повториться там історія з Сумами?
Небезпечно також. Обстріли, поранення будуть, жінки, діти під загрозою. Так само. Знаєте, як даш на даш, як тільки ми їх обстрілюємо, після бавовни вони ще жорстокіше планують помститися. Так, Харківщина. Ну, однозначно якась буде офіційна установа, якою керує жінка. І там, знаєте, якісь, як є декілька точок видачі інформації, от це і заважає. Обстріли будуть, жертви будуть і мінування планують. Наприкінці місяця, можливо, сильніший буде удар. Сьогодні в нас 20 число, десь наприкінці місяця обережно. Що там з світлом, якісь перебої, діти, знову діти, жертви, травми, небезпека, вивезення дітей.
Угу. Дякую вам дуже, Анна. Продовжимо ми, власне, Дніпром. Що буде там, чи буде легше в цій області? Кривий Ріг так само обстрілюється, Дніпро потерпає теж від обстрілів.
Про Кривий Ріг казали, що він, от я його бачу як воронка темна, і зараз ще бачу, ще продовжується. Ціль, таке конкретне ураження або водосховища, або станції, серйозної шкоди завдати. Інтернет, знову ж таки, якесь захоплення систем буде. Херсонщина, Херсонщина, там також діти, все, чоловік, дитина, травми під загрозою. Фух, втрати будуть великі, дійсно. З моря обстріли, летіти буде, якась у них техніка нова з'явилась. Масивніше можна, активніше обстрілювати.
Угу.
Дякую вам за відповідь. Тепер давайте подивимось Донецьк, Донеччина. Кожного тижня ми дивимось, але от що буде наступного тижня?
Стільки крові там. Поки що там стягування активно повністю, щоб замінувати зброю чим більше, щоб ближче підходити. От там зараз буде закопуватись багато мін, щоб не змогли повернутися. Дуже, дуже багато якихось небезпек готують. І якось звідти мають план піти як кільцем спробувати. От завдання, місія взяти в кільце з цієї території, і саме з Донеччини.
Угу.
Київ не дає їм спокою, і хочеться взяти Київ і змусити здатися владу.
Давайте тоді якраз Київ теж продивимось більш детально.
Так, ну це погрози, це небезпека, шантаж, щоб натиснути, підписати угоди.
Угу.
Летіти точно буде, літати над Києвом. Це точно Київщина, Київська область. Ніяк не йдемо на поступки, не схиляємо голову, тримаємося і йде допомога. Нам іде допомога. Скоріше, це Франція, ну точно буде. Хоча вони потім поплатяться, у них буде якийсь хаос розповсюджуватись, бунт.
Угу. А щодо Києва, власне, от ви сказали, буде летіти, буде важко, будуть намагатися заставити підписати, але, звісно, як ми кожного тижня повторюємо, що поки у Києва є ви, то Києву нічого не страшно.
Я випала геть майже на тиждень, і я тримаю Київ. Я бачила, що може бути, і я дійсно стримую, дуже багато енергії уходить, що я навіть не можу відповісти. Але так, я за Київ несу відповідальність, і я відчуваю, що мені допомагають люди активніше. Коли йде повітряна тривога, включаються, легше стало відражати небезпеку, це точно.
Зараз особливо вони будуть кипіти і намагатися обстрілювати, тому що дуже багато буде бавовни у них.
Угу.
Житлові будинки частного типу, Київська область і не тільки. Бачу багато частних і взагалі от якісь такі вигорівшу частину, знаєте, як поверхи, декілька поверхів може при відбиванні.
Угу.
У нас з'явилося більше техніки, за допомогою якої ми можемо відбивати шахеди і так далі.
Це вже не може не радувати, звісно, але ми цю частину все ж залишимо в тайні, а то не все, можливо, можна розповідати.
Але так, дитячі жертви, дитяча небезпека, викрадення, вивезення дітей – це дуже щемить серце за це і страшно.
Давайте тепер продивимось Житомир. Ми так рідко приділяємо увагу цьому місту, але там теж досить часто буває небезпечно і для наших підписників, щоб вони теж знали, як там будуть.
Угу. Угу. Пролітати буде летіти спрямовано в той бік ракети. Я бачу, що пуск буде. Повітряна тривога майже по всій Україні буде, частою буде. Ми будемо чути, заважати будуть працювати постійно ТРЦ, закриватись будуть. Житомирська область. В принципі, дивіться, небезпека йде при відбиванні. Чоловік і жінка, подружня пара. Але поки що, ну от саме-саме найближчий час, ще нема такого прям жаху страшного.
Дякую. Тепер більш західніше, якщо переходити, то я пропоную роздивитися Рівне і Рівненщину. Взагалі, майже ніколи ми не <laughs> дивилися це місто, на жаль, але підписники просять, тож я пропоную приділити трошки уваги.
Самий-самий найближчий час тримається Рівне, там захист. Стоїть на Рівне, до речі, ми поставили захист, і слава Богу, він спрацював. Уже він тримається десь місяць, півтора, так точно. Закривали станції. Ще є, я бачу, активний дуже захист.
Угу.
Захист сильний. Поки працює. Трошки пізніше потрібно переглянути, бо числа 12-го йде небезпека. Серйозно.
Угу.
І наостанок я пропоную розглянути таку тему, яку, мабуть, ми б раніше з вами і не підняли, бо я, коли готуюсь до наших з вами ефірів, завжди тримаю в голові одне правило, що справи росіян – це справи росіян, і я не тягаю їх до нас в ефіри. Але все ж сталося минулого тижня щось таке, що оминути не можна. Саме діло, навіть не діло, а можна назвати повноцінною спецоперацією РДК, Легіону Свободи Росії і Сибірського батальйону на території Білгородської області.
Угу.
Інформації звідти поступає досить мало, щось проскакує, якісь одиничні інтерв'ю. Але що мені цікаво, мені трапився шматок інтерв'ю, де один з військових каже, що їх головна мета наразі – це дійти до Москви. Вже після цього почалися евакуаційні заходи з території прикордонних областей, зокрема з Білгородщини. І як ви бачите, як ви думаєте, чи зможуть вони дійти до Москви?
Поки що ні. Але будуть дзвіночки, будуть небезпечні моменти зненацька, і я бачу, що паніка у людей буде все більше зростати. Хоча будуть скривати, блокувати, щоб не показували, але да, паніка людей зростає, і це буде щось таке, що залітає. Поки що ще так, пробуй.
Угу. Цікаво. Ще у нас є якби офіційна версія, за якою ми, тобто ми як Україна, як наша влада, Збройні Сили України, ми не маємо жодного стосунку взагалі до цих легіонів, і вони діють самовільно, добровольно, це суто їх справа.
Угу.
А мені цікаво, звідки у цих людей озброєння, звідки у них техніка, на якій вони заїжджали на територію Росії, як вони отримали все те, що вони мають, для того, щоб вторгнутися на територію Білгородщини.
Вони добре профінансовані, однозначно є гарна зброя в них, дійсно небезпечна для них, дійсно небезпечна. Ось. І тут я знаю, що стоп, от більше не можна нічого казати, але те, що їх підтримують, фінансують, бачите, не можна розповідати.
Угу.
Так.
Добре, тоді на цьому ми сьогодні з вами закінчимо. Наступний випуск, звісно ж, буде чекати вас завтра в день. Він побачить світ, і світ побачить його. Як то кажуть, Анна, я вам дуже дякую за сьогоднішній прогноз для України, для українців.
Я вам дякую.
Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал і не пропускайте прямі ефіри о 16-й в кожну середу. До побачення.
До побачення.